У селі Криничному Болградського району компактно проживають етнічні болгари, які сумлінно зберігають свої традиції та національні цінності. Але також дбайливо вони відносяться й до української історії, звичаїв та вивчають мову.
Так, ми є болгарською спільнотою, так, але ж все ж таки ми повноцінна частина України. Діти в нашому селі всі абсолютно без винятку говорять українською мовою, вони її всмоктують ще з перших уроків в школі.
Сама Марія українську в школі не вчила, але закохалася в неї та вирішила навчати інших.
Я закінчила в 99-му році школу, ми не вчили українську мову. І коли я вступила до університету, перший рік в Одеський університет Мечникова на українську та болгарську філологію, перший рік мені було дуже важко, тому що в голові були правила іншої мови. Але я навдивовижу дуже швидко вивчила цю мову. Напевно, я дітям кажу, що мені теж було важко, як і вам зараз може. Просто я її полюбила. От українська мова стала частиною мого життя. І завжди кажу дітям, перш ніж мову полюбити, треба полюбити українську історію, українські звичаї, український взагалі одяг український. Тоді ви зможете і мову полюбити. Перш за все, ви маєте об'єднатися з культурою.
На думку вчительки, з початком повномасштабної війни бажання вивчити українську у представників нацменшин зросло в рази.
Ми зміцніли як українці з початком війни. Стільки українських пісень ми ніколи не чули і не знали, що стільки є пісень. Виявляється, що є чудові українські фільми, і художні, і документальні. Ми просто не знали цього, напевно, на жаль. Так багато не спілкувалися. Зараз скрізь і на вулицях, і селищ, і міст скрізь говорять українською. Це просто дивовижно.
Відома у Криничному господиня Марія Желязкова українську вивчила завдяки своїй наполегливості.
Я ніде не вивчала українську мову. <clears throat> Мені дуже важко було не тільки починати, а думати і щось собі там, якісь слова на початок, щоб були, щоб почати просто розмовляти українською мовою. Бо я її не вчила ні в школі, ні в закладу, який там закінчувала після школи. Інколи там були якісь там пісні, які мені сподобались там до 14-го року. От так от, як, мабуть, більш у всіх людей нашої країни.
На жаль, війна зробила те, що зробила, і ми от саме такою ціною, дуже дорогою для нас, почали розуміти. І, мабуть, це стало якимось пріоритетом от, окремо починати не для того, щоб щось доказувати. Просто серце підказувало, що треба переходити і переходити плавно, но як на мій випадок, так от вперто.
Солов'їна далась Марії не одразу, але бажання перемогло невдачі.
Мені було це дуже важко, було соромно. А потім якось так, коли тобі розуміють, коли тобі кажуть, що ти молодець, що ти почала, це все добре, так от впевненість якась появляється, і ти починаєш розуміти, що ти правильним шляхом йдеш. Між моїми однокласниками в класі, в якому я вчилася, є група, ну, вона є у всіх, мабуть. Ми зараз там переписуємося, друг друга вітаємо тільки окремо українською мовою. Писати набагато легше, ніж говорити. Це хто тебе там виправляє, там, і ти розумієш, що це, ну, для мене, я пишу, я запам'ятаю це очами, і щось викладається в мозку. І я так собі думаю, мені 50 років. Це, мабуть, тільки початок для того, щоб починати і далі розмовляти.
Олена Велікова, українка з болгарським корінням, до Криничного переїхала 28 років тому. Дуже рада, що українською заговорили і в її селі.
За останні ці роки, як почалась війна, і це більш так розкрилося, і мені дуже це приємно. Я дивлюся, як діти теж полюбляють всі свята, які в нас проходять, різні-різні, і як вони це люблять, і одяг, вишиванки.
Олена має унікальну родинну колекцію вишиванок, зроблену власноруч нею та її матусею.
Ми це ще зробили цей показ вишиванок. Я дивилася, які вони з якими захоплюючими очима це все. Я насправді дуже здивувалася, що діти погодилися. Це великий респект їм, тому що я навіть Марії казала, кажу, я наберу 50 дівчаток і хлопців, щоб ми могли показати цей показ. Як ми це підбирали, як вони приходили на ці репетиції, як вони до цього всього ставилися, як вони слухали в темпі цієї музики, як це все. Я просто була в захваті.
Дівчата активно допомагають військовим, збирають необхідні речі, плітуть сітки.
Допомога була у різних, деякі ярмарки були, деякі якісь були взноси, і діти, і дорослі до цього долучалися. Це дуже гарний такий Попит був у всіх нас. Дівчата пекли булочки, хтось якісь свічки робили, хтось щось. І це дуже добрий вклад такий робили. І це тому, що увага нашим військовим, це вони повинні відчувати, що за них думають, що їх чекають.
Діти теж долучаються в школі час від часу. Ми збираємо пакунки для військових. Маленькі дітки, малюночки, якісь листівочки надсилають військовим. Село взагалі підтримує теж, збираємо гуманітарну допомогу. Дівчата, Да, дівчата булочки випікали, відправляли.
Це дуже важливо.
Коли ми в школі з десятикласниками ми плели сітку для військових. І це був отакий, я забула, що чого я туди прийшла, бо діти, от вони плетуть собі, там стоять, і вони починають розпівати пісню українську. І вони такі патріотичні пісні, була з ними керівник їх, от Марія. І вони починають одну за одною такі пісні патріотичні. І я забула, що я там плету, у мене зараз мурашки. Я беру телефон, включаю, записую. Потім я навіть відправляла, я пам'ятаю це відео от своїм військовим, які є. Як така підтримка, знаєте, моральна.
Кожен робить свій внесок і кожен отак крок за кроком все ж таки наближає. Ми віримо, що кожен наближає перемогу.
Ксенія Переверсева для видання «Південь сьогодні».